Два правила. Перше правило – це все ж таки поважати дитину, бо часто про це говорять, що це дитина. Ну, тобто усвідомлювати, що це людина не на рівні з тобою. Це, ну, умови, в які вона є, вони інші.
Угу. І це, до речі, я хочу, тому що, ну, я більше працюю з підлітками, і це дуже важливо для мене, наприклад, щоб батьки підлітків зрозуміли, що те, що в них великого розміру, повнороз-, повнорозмірне тіло, типу вони вже там метр вісімдесят зросту, це не означає, що вони все розуміють так само, як і ми. У них не сформувалося ще до кінця там лобна доля, в них взагалі там вони, в них гормони взагалі ще плещуть, вони сьогодні, зараз їм весело, післязавтра вони не їдять нічого, бо в них апатія. І це, ну, типу, просто треба...
Мій вівторок розказала.
<laughs> Окей. Е...
Та й тут зрозуміло, що це просто розмір це не означає, що це дорослий.
Да, просто треба е, давати, е, або, ну, вже ми у восьмому класі, е, він вже дорослий, він може зробити вибір.
Да. Оця історія «піска відросла, а воно ще там розуму немає».
Ні, він великий.
Ну да, так воно і працює, да.
Да, так і є, так працює організм наш.
У мене до сих пір так, що це?
Знову твій вівторок класичний.
Що, що про мій вівторок розказуєте?
Я, я, я за вами слідкую. <laughs>
Але е, друга історія теж дуже-дуже важлива, окрім оцього співчуття і поваги до дитини, власна, власна цінність в його житті.
Навчити.
Як багато залежить від нас і як багато залежить від того, як ми будемо себе проявляти, як ми будемо показувати, який в нас буде спільний досвід.
Угу.